Друзі, Христос Воскрес! Мої десь тут пішли в українську церкву в Крефельді. А я думаю, запишу для вас відео. Значить, гарна новина, друзі. Відбувся обмін полоненими. 227 полонених було обмінено з росіянами. І тут ось такий один із моментів, що мати й син, які були полоненими з Азовсталі, зустрілися в автобусі. Син завжди думав, що мати була вже обмінена, і навіть писав їй листи з полону, але насправді вона також була в полоні. І ось така гарна світлина. Також гарна інша новина, що зараз дійсно відбувається тиша на фронті. Не відбувається таких масштабних обстрілів, як і з боку росіян, так і з боку українців. І можливо таке, що така тиша відбудеться ще на цілий місяць після Пасхи. Будемо бачити, будемо спостерігати. Тому що, друзі, як би хто там що не казав, а в день гине близько 1000 військових. Це за статистикою самого Зеленського. Як я вже писав про це відео, що за 2 місяці, за статистикою Зеленського, було загинуто 55 тисяч українських воїнів. Тобто 60 днів – це майже 1000 воїнів за добу. Тобто 30 днів – це ми маємо 30 тисяч врятованих життів. Нагадаю, що наступного тижня планується підписати якісь договори в Лондоні, що, може, дійсно стане так, що війна вже нарешті закінчиться. Хоча всі дії Зеленського вказують на те, що він збирається, планує воювати ще довго. А що ви думаєте, друзі, чи є шанси, чи є якісь надії, що війна дійсно закінчиться наступного місяця? Пишіть в коментарях, я їх всіх читаю. Ну і ще коротко така цікава інформація щодо мобілізації. Як заявив один політолог, ми зараз переглянемо це відео, що в західних областях існує навіть список тих, хто відкупився. І ось коли ТЦК перепиняє людину, то вона перевіряє його не лише в списку там «Оберіг», чи як він там зветься, а ще й в списку тих, хто заплатив гроші. Про це заявляє політолог. Дивимося це відео.
Я приїжджаю на Західну Україну, і мені кажуть: "Слухай, у нас всі знають розцінки". Більш того, щоб ти розумів, коли ТЦКшники підходять до якоїсь людини, вони питають прізвище. Далі вони достають листочка, а, є, заплатив. Це не секрет, це не російське ІПСО, вибачте. Коли мені, як спеціалісту все ж таки в пропаганді, кажуть: "Знаєш, от всі сюжети про ТЦК, все це російське ІПСО". Я кажу: "Ви не розумієте. Російське ІПСО зробило так, щоб всі ТЦКшники це робили, щоб вони знімали сюжети? Ні. Це, вибачте, наші ТЦКшники їм поставляють контент, а вони раді".
Друзі, всім гарних свят, всіх з Пасхою. Надіємося, що скоро ця війна закінчиться. Всім па-па, PanBohdan з Крефельда.